Слава Україні, українські орхолюби! Знаходжусь у місті Луцьку на квітковій гуртівні Флора-А по вулиці Івана Франка, 44. Якраз є завозик орхочок. Нагадую, що я не буду сьогодні вам озвучувати ціни, адже на одну й ту ж орхочку ціна буде або гуртова, або роздрібна, в залежності від того, яку кількість ви будете брати. Тому посилання на сторіночку Флори А в Інстаграм залишаю внизу в описі під цим відео. Як бачите, привезли тіланції. Такі вони кумедні цього разу, правда ж? А також в наявності є міо, яку ми знаємо під народною назвою інтрига. Усі інтриги на дві гілочки та ще й багато розгалужені. Давайте з вами ще поглянемо кореневу, адже ми з вами полюбляємо це діло. А тут є на що поглянути. Розкішна коренева. Не забувайте уточнювати усі деталі напряму в продавців Флори А. Також привезли дуже багато Violet Queen. Причому усі вони майже ще на пуп'янках, лишень по декілька квіточок порозквітало, доволі розгалужені, і ось така коренева у них. Доволі компактні кущики. Лишень погляньте на цей колір. Це не фарбованка, хто не знає, це дійсно природній фіолетовий колір. І вибір величезний. Із новиночок цього разу також привезли інтермес. Можливо, хтось має бов'є та збирає цілу колекцію і шукає інтермес. Так ось якраз привезли. Але в наявності також є бов'є. Цього разу вам не буду їх порівнювати, адже неодноразово ми вже з вами порівнювали ці сорти. Знайте, що привезли і бов'є. Можливо, хтось шукає чармера, також є чармер. Передаю вітання пані Тамарі і порівнюю за її порадою два сорти – чармера та бов'є. Пані Тамара заакцентувала увагу, що вони доволі гармонійно поєднуються в її колекції, тому і вам демонструю. Можливо, хтось захоче також таке поєднання. У Флору А також привезли валі. Бігліпчик не дуже величезний, квіточка десь 7.
8 см. Раніше цей сорт був в підлітках, тому зараз якийсь дуже величезний ажіотаж на дорослу квіточку. Також в підлітках була Алюра Тропіка, і вона тут є доросла. Лишень одна єдина проблемка. Щось не видно коріннячка в горшечку, потрібно нарощувати. Цього разу також дуже величезний вибір чорничних пирогів, яких ми називаємо полуничними. Strawberry Cake. Вони також цього разу є на одну гілочку, на дві. Усі деталі з'ясовуйте у продавців Флори А. А я ж вам покажу першу зустрічну кореневу, і вона дуже гарна. А їх багатенько, повірте, є з чого обрати. Цього разу також величезний вибір Fancy Freckles. Коренева розкішна, жовтеньке диво з червоним крапом. Хто має з орхолюбів Fancy Freckles, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вигорає квіточка, можливо, хтось шукає цей сорт та й почитає, буде знати. В наявності Албуфейра є ось така без мутації, а також ось така з напівмутації. Напівметелик, який хотів стати пелором. Ось така є дивакувата Албуфейра. А ось тепер погляньте на цю жовтеньку новиночку. Така цікава, правда ж, з чорничним крапом. Нагадує когось з азіатів. Також в наявності є одна однісінька леванте, ось така ніжно-рожева з плешиком по пелюсточці. Ось така коренева у неї, листова маса, неймовірно цікава та ніжна. Також в наявності ось така красуня, подібна на карибську мрію, в народі її орхолюби називають пожежа, а також величезний вибір диких котиків, як бачите, з більшими плямками та темнішим тлом, а також із світлішим тлом та з меншою кількістю плямок. Знову привезли новиночку Брилянте. Вибір є хороший цього сорту. І одна однісінька Андора. Декілька штук в наявності бігліпів Ебро, про яких я вам розповідала в одному окремому відео. Про свого Ебро, хто не бачив, перегляньте. Лишень декілька штук Deep Purple, які страшенно нагадують Soho Relax, але ж ми з вами порівнювали їх і всі відмінності відмічали, тому не повторююсь. Також в наявності ось така жовтенька, ніжно-ніжно-лимонна, не знаю, хто це, але красунечка тендітна.
Є парфумовані фабрики різноманітні з мутацією або без. Тому з'ясовуйте і наявність сортів, які шукаєте, а також усі деталі, точки росту, чи повна, неповна мутація, яка шийка, який стан кореневий. Будь ласочка, усе напряму у продавців Флори А. І, можливо, хтось має або знає цей сорт, чи точно я визначила назву. В наявності також декілька скульптур. Обрати свою також можна, хто шукає. Ось такий красунчик ще є, один єдиний. Хто це не знає, код вам показує. Ген там вгорі є ще багато бігліпів, але не можу дістати вам показати. Також величезний вибір Magic Art і дуже багато розгалужених бронзових буд, ароматних красунчиків. Кореневу просіть, знімуть вам огортку та покажуть. Із бігліпчиків також в наявності є аладдіни. Поглянемо з вами кореневу. Ось така вона у них. Також є в наявності калімантан, один єдиний. І його коренева ось така чудова. Гарненька, не геть тугесенький горшечок, але непогана. Дуже навіть непогана. Не знаю назву цієї красуні. Будь ласочка, напишіть, хто знає, але вона неймовірна. Дуже ефектна і ось така у неї коренева подекуди. Можливо, її також хтось шукає, вона одна однісінька. В наявності є монет, якщо я не помиляюсь, з дуже крутою кореневою. Лишень погляньте. А також є ось така гігантська крупноквіткова акварельна красунечка з дуже хорошою кореневою. Із ніжно-рожевих, з насиченою рожевою губою в наявності є Орландо. Поглянемо ще її коріннячко, воно ось таке. Ось ця красуня нагадує дуже Азіан Корал, але вона вживу більш рожевіша, тому хто це не знає. Там, бачите, ще й квітконосик лізе. Ось такий кот і ось таке коріння. Сурфсонг в наявності є, адже орхолюби дуже полюбляють цей сорт.
Ще одразу вам покажу біленьку з пробитою назвою на горшечку. Не знаю, як вірно прочитати, але, можливо, в когось є і шукає назву. Придивіться. Також привезли манту Ромблон, бігліпчик неймовірної краси, винозничок, ось такою кореневою. Дуже величезний вибір ось таких міді жовтеньких мотагуа. Коренева захована за огорткою, але горшечок тугенький. Ось такі бігліпчики симфонія в наявності з крутою кореневою. А також жовтенькі стандарти балет. Вже якось частенько почали цей балет привозити, і я його в різних заводиках зустрічаю. Коренева завжди у нього розкішна, лишень погляньте. Із оранжево-рожевих винозничків в наявності равело декілька штук, також вибрати є з чого. Ніжно-бусковий бігліпчик ось такого плану також в наявності. Мені здається, декілька штук. Ще ось такого плану неймовірна красунечка, колір камера не передає, вона така багряна, розкішна. Покажу вам її кореневу, а також код. Хто це, не знаю. Моушен в наявності один однісінький, можливо, також хтось шукає. І редліпчик ось такий. Також привезли цього разу дуже багато алтей. Коренева в них розкішна. І бігліпчиків ось таких красивезних, хто це, не знаю. Гарна коренева в них, корінчики грубезні і дуже розкішна квіточка. Знову в наявності Рауль, красивезний, двогілковий, квіточка яка красива і коренева розкішна. Якщо я не помиляюсь, то це Есмі, але знаючи, яка Есмі, лишень хочу додати, що квіточка у цієї дещо темніша. Розкішна коренева, розгалужені дуже гілочки.
Пластиково-шкіряна квіточка, невеличка. А ось у цього красення дуже-дуже здоровезна квіточка в бігліпчика цього, така коренева. Ще ось такого плану є бігліпчик, також квіточка у нього не дрібна, десь 8-9 см. І ще є ось такі бігліпчики, також не знаю назви. Крупноквіткові, красиві, ніжні. Із стандартів Пандора. Одна однісінька. Поглянемо її кореневу. Ось така коренева у неї. І величезний вибір цього разу піратів Пікоті. Без мутації, стандарти. І нас цікавить їхня коренева. Поглянемо, а вона у них ось така. Не знаю назви, але також по-своєму дуже красива, правда? Та ще як розгалужена, а коренева одне задоволення. Ось такого плану також ніжно-ніжно фісташкова красуня з хорошою кореневою, а також неймовірної краси ось ця паняночка. Цього разу також привезли Рафаель. Погляньте, який він красунчик. А коренева у нього також цього разу розкішна. Видно, дуже хороший сорт, трудівник. Ще в наявності така красунька, рябенька, дуже розгалужена. І ще ось така. Погляньте. І ось така, не менш ефектна, також крута. З бігліпчиків ніжно-ніжно-рожевий ось такий, з хорошою кореневою. Ще ось така красунька, венозничок з крабом та з червоною атласною губою. Поглянемо ще її кореневу. І вона не підвела. Декілька горизонтів є, а також один однісінький Лас-Вегас, але з проблемною шиєю. І чорні ведмежатка також є в наявності. Також зверніть увагу, що є черевички, і вони є як на оціночці від квітульки, а є новенькі, свіженькі. Усі деталі з'ясовуйте ось на цій сторіночці в Діректі Інстаграму Флори-А. Адже я не продавець, я лише з вами займаюсь орхомедитацією. А ви все напряму з'ясовуйте у них.
Щиро сердечно, як завжди, дякую вам від свого серця за вашу оргокомпанію, за лайки, за підписки, за підтримку. Дуже страшні та важкі новини в нас щодня з величезними втратами, але мусимо з вами триматись. Вперед до нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!